Ніч в районі АТО минула спокійно. За опівночі обстрілів позицій українських підрозділів не зафіксовано. Напередодні захисниками Донецького аеропорту відбито дві атаки на стратегічний об'єкт. Непідконтрольні збройні формування обстрілювали позиції сил антитерористичної операції, зокрема в Донецькому аеропорту, в населених пунктах Дебальцево, Рідкодуб, Вуглегірськ, Старогнатівка, Мар'їнка, Нікішино, Щастя. Силами АТО відбито напад на наші позиції в районі населеного пункту Нікішино. Бойові зіткнення неподалік населеного пункту Донецький забезпечили тактичну перевагу наших сил на визначеній ділянці. Ситуація навколо Маріуполя контролюється силами АТО за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів. Протягом доби українськими підрозділами знищено вантажний автомобіль та 4 бойовика.
Поки нема тиші, поки є провокації, я не можу взяти на себе відповідальність і віддати наказ на відведення важкої техніки і артилерії. Бо нам треба боронити нашу державу. Але я маю стриманий оптимізм, що розроблені моделі координації наших дій призведуть до цього, що завтра, післязавтра ми механізм тиші досягнемо. Одразу ж після цього, через 24 години, будуть здійснені два паралельних процеси. Процес перший. Українські війська вийдуть на домовлені рубежі для того, щоб вибудувати посилену лінію оборони. І друге, під наглядом і суворим контролем ОБСЄ. Я можу вам повідомити ще одну приємну новину. Завтра, нарешті, в Україну прибувають два перших безпілотних літальних апарати, які поставляються для ОБСЄ, і вже засобами незалежного контролю ми зможемо пересвідчитись, що важка артилерія відходиться і з боку бойовиків-терористів, і ми можемо бути впевнені в надійному виконанні тих домовленостей і припиненні нарешті обстрілів українських військ, і, що надзвичайно важливо, цивільних кварталів, жилих кварталів.
Військовослужбовці, які воюють на сході України, незабаром отримують нові артилерійські установки. Понад два десятки самохідок «Гвоздика» буде використовувати одна з механізованих бригад Збройних сил України.
Це далекобійна гаубиця, яка працює з закритих позицій. Тобі ж наші Збройні сили в зоні АТО постійно попадають під обстріли, ну, скажімо так, противної сторони. І саме з таких виробів 2С1, 2С3, градів, які стріляють на великій відстані, їх обстрілюють. Відповідати, відповідно, треба такою ж зброєю. Тому от така терміновість.
Потужні 120-мм гармати на базі БМП-1 є грізною зброєю, що довела свою руйнівну силу та ефективність ще за часів афганської війни. Саме тепер зразки цієї техніки як ніколи раніше потрібні українській армії, адже на озброєнні у терористів вже з'явилися танки. Гармата «Гвоздики», в свою чергу, здатна пробити будь-яку радянську чи російську бронетехніку. На додачу ця відмінна зброя вщент знищує ворожі укріплення та живу силу.
Кожен день виходить з ремонту одна одиниця техніки. Тут неподалік місце ремонту знаходиться, я вам пізніше його покажу. І фактично в тиждень ми відправляємо 8 одиниць. Це постійно, це з початку антитерористичної операції.
У цій військовій частині САУ «Гвоздика» розконсервовують після тривалого зберігання. Активну участь у відновленні техніки беруть члени місцевої спілки підприємців, які купували дефіцитні деталі, запчастини та устаткування.
Ми наняли бригаду для ремонту в частину, оплачуємо їй зарплату і дополнительно пускаємо спеціалістів своєї фірми на ремонт техніки.
Якби не ці люди, військовим ремонтникам було б не під силу самим привести до ладу таку складну та недешеву артилерійську систему. Завдяки цій співпраці вже через тиждень гармати «Гвоздики» захищатимуть східні рубежі нашої держави.
Днями Чорне море з боку Миколаєва обстріляли з великокаліберних гармат. Так підрозділ військ берегової оборони відбивав атаку умовного ворога. За легендою навчання на цій ділянці узбережжя очікувалась висадка ворожого морського десанту. Тож воїни-артилеристи мали зайняти рубіж оборони, за 4 хвилини розгорнути артилерійську систему 2А-36 «Гіацинт-Б» та відбити наступ. Стріляли прямою наводкою по надводних цілях на відстані близько 3 кілометрів.
Зараз завершимо бойове злагодження артилерійських підрозділів, а далі у нас будуть спільні стрільби артилерістів і наших корабелів. Ось така задача на цей рік.
Гіацинти – це важкі гармати калібром 152 мм, які здатні потопити великий десантний або корабель класу «Корвет» на відстані до 32 кілометрів від берега. А якщо ж застосувати 46-кілограмові бронебійні снаряди, то від танка, БТР чи БМП залишиться самий лише брухт.
Всі підрозділи, які залучені до проведення комплексного тактичного навчання, Пройшли бойове злагодження, пройшли самостійні тактичні навчання і залучені до навчань в комплексі взаємодії з іншими частинами Військово-морських сил Збройних сил України до виконання цих завдань, які визначені.
Такі навчання проводяться з артилеристами постійно, адже для влучної стрільби бійцям потрібна практика. А щоб військовики працювали наполегливіше, визначають кращі підрозділи. Цього разу цінними подарунками переможців нагороджував командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук.
Як захистити права та відстояти інтереси жінок у погонах? Про це говорили у Києві під час круглого столу на тему гендерної рівності в секторі безпеки і оборони. Захід відбувся вперше у рамках програми професійної підготовки Офісу зв'язку НАТО в Україні.
Мероприятие у нас как возник вообще на основе просьбы Министерства обороны, чтобы поднять сознательность, чтобы обговорить вопросы женщина в армии, женщина в операциях.
В Америці і в багатьох країнах Європи до жінок-військовослужбовців висувають такі ж вимоги, як і до представників сильної статі. Приміром, в Британії їх на рівні з чоловіками залучають до військових операцій.
The British Armed Forces are concerned, the British Armed Forces are made up of approximately 9% are women.
В Британії близько 9% військовослужбовців жінки. Вони представлені на всіх щаблях від бойових підрозділів до керівних посад в Міністерстві оборони.
Українським жінкам в армії все ще треба доводити, що вони можуть виконувати складні завдання, часом долаючи тернистий шлях до мрії. Лише завдяки власній наполегливості вони обходять бюрократичні перепони і здобувають авторитет.
Звичайно, що ті умови, які зараз існують у Збройних силах України, я маю там у бойових підрозділах, у військах безпосередньо, вони мало пристосовані для проходження служби жінками.
Я призвалася в Київ в желізнодорожні війська. Починала я з зв'язку. Стандартна робота для жінки в армії, як багато хто думає.
Мені було образливо, коли в мене, як в жінку, не вірили.
Наразі в Збройних силах України проходять службу понад 13,5 тисяч жінок. Більше 1,5 тисячі з них – офіцери, решта служать за контрактом. Проте, як переконаний Олександр Нікітченко, вкрай не вистачає жінок на посадах командного та начальницького складу. Зокрема, йдеться про Генеральний штаб та оборонне відомство. На його думку, збільшення кількості представниць слабкої статі саме на керівних посадах має позитивно вплинути на гендерну політику в армії.
Світова практика свідчить про те, що чим більше жінок залучені до виконання якихось справ, тим ця справа краще виконується.
Нині по всій Україні формуються добровольчі жіночі батальйони. У непростий для країни час жінки не можуть залишатися осторонь. Вони наполегливо тренуються і готові стати на захист рідної землі.
Українські жінки, у тому числі жінки Збройних сил України, вони не менші патріоти, а можливо навіть і більші патріоти. І тому вони, звичайно, незважаючи ні на що, на те, що там смерть, на те, що там стріляють, вони йдуть добровольцями в зону АТО.
Чи місце жінці в армії – питання, на яке в Україні давно отримана ствердна відповідь, тим паче сьогодні, коли війна на Сході вже має і жіноче обличчя.
3 жовтня в рамках робочої поїздки до Львівської області президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко відвідав Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Звертаючись до військовослужбовців, президент зазначив, що Україна, можливо, переживає сьогодні найскладніший етап у житті держави. Весь український народ захищає територіальну цілісність, суверенітет та незалежність. Глава держави відзначив особливу роль військовослужбовців, які беруть участь у проведенні антитерористичної операції на сході держави. Петро Порошенко відзначив внесок Академії сухопутних військ у формування нового покоління військових.
Саме ваш військовий заклад призваний зробити основний внесок в створення нової формації військової еліти Збройних сил України. За час ведення бойових дій 62 офіцери-випускники академії нагороджені високими державними нагородами. Один з них – старший лейтенант Євген Зеленський, удостоєний найвищого звання Героя України. На жаль, посмертно. Я впевнений, що на таких прикладах мають виховуватися покоління українських героїв.
Першочерговим завданням держави Петро Порошенко назвав реформування оборонного сектору. На переконання глави держави, необхідно змінювати застарілі підходи у підготовці збройних сил та використовувати нові методи, які застосовуються країнами НАТО. Саме для цього, зазначив президент, затверджено спеціальні програми підготовки та оснащення українських військових. Президент висловив переконання, що українське військо і надалі демонструватиме свої найкращі якості, а держава, в свою чергу, збільшуватиме підтримку оборонного комплексу та військових.
Держава перевела економіку на військові рейки і віддає все, що може зараз, для того, щоб наша армія, наше військо, наші Збройні сили були найсильнішими. Я від щирого серця і від імені всього українського народу бажаю вам наснаги, професійних успіхів і перемог.